700 резина, що робить розширювач борозни? Тобто колесо якраз 80 см. Тут він проходить і він його не товче.
То він срізає вот этот кусок, правильно?
Да, він зрізає да, і обвалює її донизу.
Вот так він срізає і типа робить під нам, просто під колесо підготовку.
Да, тобто тут ми можемо побачити. Да, підготовку під колесо. Бачиш, сюди як
Бо якщо б його не було підготовки, то він би ж йшов половину би натам і половину там.
Ні, він би не пішов, його скинуло б в будь-якому случае, він би топтав би пропахане.
Да, якби він би сюди і він би топтав свою борозну. Він би топтав уже спахи.
Він вже положив то, що спахано, він би вже протектор оставив тут. А так він сюди відходить.
І в чому ще нюанс? Коли він передніми колесами йде попід борозною, колесо йде рівно. Тобто ось сюди його протектор, 710 резина. Коли оператор чуть вильнув, колесо завернув, затоптав. І тим самим ми вже можемо бачити, ось, наприклад, він колесом вильнув, і ми вже бачимо. Тобто ми стараємося перший корпус, ну там 10-5 см, щоб він тільки брав, щоб не набивалась маса просто під нього. А задок кидаємо на всю глибину. Тобто ми робимо першу борозну, а друге, ми не нагортаємо горба на першому проході.
Угу.
Тобто ми не робимо цей насип, щоб тоді нам прийшлося його розтягувати культиватором чи диском. Тобто передній десь сантиметрів 10, задній на повну глибину і пішли до самого краю.
Угу.
Коли ми закінчуємо роботу, то все, ми вже обійшли краєву і йдемо в останній проход. Тобто ми наоборот, задній корпус піднімаємо, передній заглубляємо.
А передній загубив.
Тобто і ми його змійкою акуратненько розрівнюємо. Тобто ми тоді так само ровно рівненько. Бо дуже багато теж кинули повністю, зробили борозну посеред поля і тоді або культиваторами, або дисками стягують. Тепер що я розповідав про цю тягу. Це дуже хороше рішення. Тобто ми повинні колесо виставити паралельно борозні. І плуг у нас буде йти рівно за трактором. І перше, це економія, бо його легше буде тягнути. А друге, що, до прикладу, бувають такі випадки, що плуг притягує до борозни. Тобто ми можемо тягою, трошки колесо завернути. Ми можемо подивитися, як борозну ріже. Як іде тюг, зараз побачите, як розширювач борозни.
Ні, він чуть-чуть передок завалений. Нікого нема лопатки. В агроному тут немає.
От як працює розширювач борозни. Ось він тут. Тобто, а тут, як дивитися, то польова дошка, вона завжди ріже рівний слід. Коли ми бачимо, що польова дошка завалена сюди або вгризається в почву, тоді ми регулюємо тією тягою. Тобто ми колесо поправляємо і тим самим ми можемо виставити. Тобто не обов'язково, що треба виставити рівно на 16, так як пише книжка. Там є запас ходу плюс-мінус. Тобто тим самим ми можемо керувати колесом і виставити нашу борозну рівненько.
Ну, де не це.
Тобі треба, щоб він просто стояв паралельно землі.
Перпендикулярно.
Ой, перпендикулярно, вибачаюсь. Тобто це дуже просте рішення і дуже просто побачити. І тим самим, як я показував болт, витягнули, підкрутили, законтрагайили, ставили його назад.
Та ти мішаєш.
Тобто для цього не треба ключів. Нюанс. Дуже часто фермера, коли працюють перед зимньою спашкою, вони наоборот роблять отут невеличкий горбок. Для чого це робиться?
За зиму земля має властивість трошки просідати. Коли вона просідає, у вас виходить рівне поле. Якщо залишить, ну, зяб роблять, є затримка вологи. Коли не роблять, хочуть рівне поле, щоб зразу під посів, роблять, навалюють невеличкий горбок.